Майже 300 курсантів нової поліції Кривого Рогу сьогодні проходять навчання у Криворізькому центрі спеціалізації Дніпропетровського університету внутрішніх справ. Через місяць нові поліцейські замінять нинішній штат патрульних. Стислий термін підготовки особового складу нової поліції передбачає проходження інтенсивної програми тренувань. В арсеналі майбутніх поліцейських і зброя, і засоби пересування та затримання правопорушників. Курсанти оволодівають навичками та протоколом поводження з потенційними злочинцями під керівництвом досвідчених фахівців.
Самое главное – это научить толерантно вести себя даже с теми правонарушителями, которые представляют серьезную угрозу не только для общества, но и для сотрудников полиции новой. Да? То есть мы стараемся максимально им предоставить, во-первых, комплекс возможностей для того, чтобы они могли реагировать на разную ситуацию по-разному, да? И в то же время учим их толерантно, спокойно обходиться с людьми.
Уровень подготовки у них, по сути, будет одинаковый, потому что все новое, вся подготовка, все подходит с нового этапа. То есть люди, прибывшие гражданские, да, они немножко, может быть, некоторые не понимают, да, куда они пришли. И когда они выйдут уже на улицы, они уже поймут и столкнутся с реальными проблемами в жизни. Но ничего, эта проблема исправимая, мы здесь для того, чтобы это исправить.
Новобранці Криворізької поліції вже знаходяться у системі правоохоронних органів, і на них покладають чимало сподівань їхні наставники.
Номерного знака зупиніться. У разі непокори нам буде застосовано зброю. Водій сірого Ланосу, заглушіть двигун і відчиніть, будь ласка, вікно. Повільно лівою рукою з надвору відчиняємо двері автомобіля. Підніміть руки вгору.
Програма досить щільна, навчальна програма. Вона розрахована на 10 тижнів, 390 навчальних годин і де вивчається 27 дисциплін. За такий нетривалий період часу ми повинні підготувати професійного поліцейського. Планується у нас випуск 30 квітня. Слід відмітити високу активність, зацікавленість, високу дисципліну наших слухачів в опануванні майбутньою професією. Значить, програма 80% складає практичні заняття, проведення рольових ігор, тренінгів і теоретичні заняття проводяться з використанням новітніх педагогічних технологій, що надає можливість швидко та якісно засвоїти навчальний матеріал. Слід відмітити, що серед наших слухачів високий процент, десь це 75%, це особи, які мають вищу освіту, 60% мають вищу юридичну освіту. З такими слухачами приємно працювати, я особисто в них проводила заняття. Досить, скажімо так, іде не в формі монологу заняття, а в формі діалогу.
З виходом патрулів на вулицях буде безпечніше, вважають і городяни.
От новой полиции порядка. У меня маленький ребенок, я хочу с ним гулять по городу, зная, что нас никто не ограбит, не остановит.
Чего обещают, то пускай делают. Большего не требуем.
Чтоб не хуже, да. Ну, конечно, чтоб с народом.
Загалом вулиці патрулюватимуть майже 500 поліцейських, з них 190 наразі проходять навчання у Дніпропетровську.